Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні другий день жнив. Приїхав молотити озиму пшеницю. На завтра передають дощі і далі має бути. Он попросив Толіка, буде мені возити. Покажу трошки, яка озима пшениця. Ось дивіться, навіть місцями видно, трошечки починає так як висипатися. Далі тягнути нема куди. Там трошки болото, зараз побачимо, як Толік виїде. Виїжджає нормально. Не знаю, як назад будемо з груженим прицепом їхати, бо вчора загрузли на ячмені так, що ледь вирвав трактора, мусив перецепляти, виїжджати трактором з ямів, тих, що забуксував, перецепляти прицепа і вже після того нормально виїхав. А так не можна було виїхати. Покажу трошечки ще пшениці свою, це озима пшениця. Під посів я тут нічого не давав, тільки померзлу талому кинув десь 50 кг на гектар селітри, і потім вже як кропив гербіцидом, то 6 кг карбоміду дав. І вроді непогана пшениця. Трошки кинуло зеленої маси, може бути зараз влажність трошки високовата, так як там в березі трошки заросло і зіллям, і очеретами видно. Бачите, звідти не можна їх на зернових викропити, але на другий рік буде соя, я думаю, що я їх повикроплюю. Земля, видно, тут непогано, чорнозем, але дуже мокро внизу. Зараз дуже хорошо було би гречку сіяти, але гречку ніхто сіяти вже не буде. Змолочу і буду готувати площу вже на другий рік під сою. В тому році була яра пшениця, теж непогано тут сипнула після сої. Зараз побачимо, що буде в цьому році. В тому році, хто пам'ятає, дивився відео мої, якраз повний цей прицеп нагрузив. Буде, Толік, повний прицеп чи ні, як думаєш? Да. Буде два. Два не буде, звісно, але хотілося. Зараз покажу, ось така пшениця. Попадається тут, а бачите, де-не-де солома, але це все відвіється. І бачите, бачу, рукою беру, то вона так трошки влажнувата, але поміряю зараз влагу, покажу вам. І трошки покажу, як молотив. Я думаю, що буде нормально, але тягнути вже нема куди, так як, я ж кажу, місцями вже вона висипається. Так, зараз включимо вимір. Пшениця. Це вчора ввечері молотив теж пшеницю. Осталося. Так, потримай, Анатолій, я візьму за круну. Так, беремо вимір. Давай. Позастеляй, Толік, ці радюги. Поправ, бо трошки щілини. Да, на угол, щоб не сипалось.
19,6. Трошки високовата, але я ж кажу, це видно, що тут зілля попадає, де-не-де не догониться на обкосах. Але я думаю, що буде зараз нормально. Зараз будемо висипати. Покажу вам, що з бункера вийде. Так, ручник зажмемо. По гіляках їздив, вигнув трошки рычага, треба не по гіляках, а попід посадками. В принципі, нормально буде. Зараз побачимо, що в нас сипане. І все, ось така пшениця.
Так, намолотили другий бункер. Зараз поміряю на ці вологу. Так, в тіньочок візьму, щоб було видно вам. Пшениця. Ну, вроді би вона сухіша, чим попередня була. Зараз будемо бачити. 16,4. Ну, в принципі, можна забирати, хоча місцями, бачите, попадають і зелена стерня, і ось такі недогони, але це все ерунда, я думаю. Зараз будемо вигружати. Покажу, що цікаво замітив. Ось покажу, що дивіться, яка зелена стерня стоїть внизу. Бачите, що вроді би що можна було б, щоб ще постояла трошки пшениця, але разом з тим покажу, як пшениця починає вже сипатись. <clears throat> Місцями видно, що її залишати не треба. Що вона, що якщо гарно її дай доща, вона почне сипатись, якщо вже й не сипеться. Ось бачите, дивіться, які колосочки. І це так вся пшениця. Її тільки мотовилом легенько торкаєш, і вона починає сипатись. Треба її вже забирати. Це по-перше. По-друге, тут внизу дуже багато зеленої маси, бур'янів. Зараз тут не дуже видно, а там і з цієї сторони там трошки гірша пшениця, тут краще. Бачите, видно, що маса є. І разом з цією зеленю гонить, і через то таку вологу дає. І дивіться, бачите, ось місцями ще попадає, стручок стоїть зелений, а звідси сюди колосок, бачите, починає пшениця сипатись. Ця погода не дає нормально обмолотити. І навіть, бачите, от іде ось легенько мотовилом торкаю і починає сипатися пшениця. Видно, що посипана. Але що є, то є. Зараз будемо вигружати, і буде Толік їхати вигружати в ангарі зерно. Так, Толік поїхав, повіз зерно. Мусив я виїжджати через цю річку, бо тут завжди сухо було, а зараз води болото багато. Толік ще не дуже привик до цього трактора, то каже, візьми переїдь ти, бо каже, можна засісти. Вчора в ячменьові папа їхав, то в ячменьові так мокро, що засадили в ячменьові. Ось покажу, яке болото. Я думав, що комбайном тут не приїду, але в принципі помаленьку і прицепом проїхали, і комбайном проїхали.
Бачите, яке болото і мокро в березі. Капець, цього року літо дощове, то вологи хватає. Ну і все, закінчив я молотити це поле. Озима пшениця набагато краще сипанула, чим в тому році яра пшениця, десь до 1,5 тони більше дала озима пшениця. Навіть не дивлячись на те, що є відео в мене на каналі, як я орав, що тут було дуже сильно забур'яняно. Кому цікаво, переходьте, дивіться, там є, як я орав, дуже велика лобода була. І приорав я цю лободу, розборнував і посіяв озиму пшеницю з мінімальними затратами і більш-менш нормальний урожай. Звісно, щоб було дати трошки більше міндобрива, нормально по мерзлоталому, покропити його було б, можливо, і був би кращий урожай, але так як вологи хватає в цьому році, то теж непогано сипнуло. І на кінець відео вам покажу, як виїжджав тут, бачите, берег такий і завжди стоїть вода, важко проїжджати. Ті роки було тут набагато сухіше, то спокійно проїжджав. А це, бачите, ось такі колії комбайном, ще й гружений повний бункер гружений пшениці. Думав, що сяду тут, але так помаленьку, помаленьку, з пробуксовочкою, але виїхав. Колеса в болоті, але резина ще нормальна, то в принципі нормально, без всяких цікавих моментів, можна сказати, виїхав з цього поля. Ну і все, дякую вам за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду пройдуть дощі, будемо забирати ще яру пшеницю, там теж буде цікаво, так як була вона посіяна 12 березня і були приморозки, що приморозило, снігом засипало. Це все в наступному відео вам покажу.